Ексцентричному мільярдеру вдалося вчергове шокувати людство, коли він написав, що його компанія вже не в змозі фінансувати роботу системи супутникового інтернету Starlink. Ну, однак уже буквально наступного дня змінив думку і навіть пообіцяв доправити Україні, Україні ще більше супутникових терміналів. Чому ці системи настільки важливі для Збройних сил України, докладніше розкаже моя колега Ірина Баглай.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі стали вам поперед горла, москалі ї...
Влучність, оперативність і все це в режимі онлайн. Ворог як на долоні, поле бою командира перед очима.
Вони завжди на зв'язку, а зв'язок – це життя в наш час.
Starlink на фронті, проект, що замислювався як цивільний, в Україні нині зберігає життя і водночас пришвидшує темп контрнаступів.
Краще проведені, сплановані, скориговані операції.